Посадила. Отак, мабуть, як до щита, десять рядків. А так і трактор і не достаємо. Шпурляємо, шпурляємо і не достаємо.
Ну, значить, треба щось нове.
О п'ять сорок машина приїжджає.
Буває таке, що ми не встигаємо виносити сміття, тому що в наших п'ятиповерхівках е, не завжди вчасно приїжджає машина, яка вивозить сміття. Е, Буває таке, що сміття не поміщається до машин, тому що його завжди багато. Сміття зберігається і на балконі по два-три дні, де заводиться і мошка, і різне, різний непотріб. Буває таке, що сміття зберігається навіть і в під'їзді. І це, звичайно, не до вподоби ні жителям багатоповерхівок.
Треба щось і міняти, коротше, то що дуже важко і дуже незручно.
Пожилим людям важко на тракторах.
А, да.
Це не виход з положення.
Да.
Це насмішка над пожилими людьми. Це просто, ну, як сказати, одним словом, дуже погано.
Та ну а як? Як зовсім старий, як оце я. І ноги не годяться, і руки так само піднять високо.
На голову сиплеться, ти його сипав, воно на голову розсипається кругом трактора.
Це точно.
А тоді ще стій там собирай.
Це так.
Да. Або ж просто ставити цю бочку, цю, що, що викидати для мусор, мусор, мусорка, е, для мусора, то саме лучше.
Для нас не підійде. Чи контейнера, чи, чи той. Ну, у нас там на
Я мешканка міста Ічні, проживаю е, від центру дуже далеко, кілометра чотири на лісовому масиві. В нас е, сміття вивозиться один раз на тиждень і дуже е, рано. Зранку треба встати. Так як у мене двоє дітей, наприклад, мені не дуже це зручно, тому що мені треба їх і в школу зібрати, бо теж так як далеко, ну, автобус їздить, я їх збираю на автобус і сама на автобусі їжджу. І буває, не, ну, запізнююсь, і тепер уже другий раз запізнилась, буде в мене сміття стоять до наступного тижня, де його мені хранить у квартирі, ну, це теж проблематично.
В зв'язку з погодинним е, вивозом, графіком вивезення сміття ми не можемо повністю ухопити обсяг е, своєї роботи. Так як е, починаємо вивозити сміття ми із пів шостого утра, водію і до, і до пів восьмого, і до пів восьмого утра. Людям це спричиняє незручності, і багато абонентів з нами не заключає договорів. Так як вони не заключають договорів, вони викидають сміття несанкціоновано в парках, в скверах, поблизу кладовищ, де створюють несанкціоноване сміттєзвалище.